Привіт, чарівна пані. Ти за мною? Я так давно чекав тебе, чекав, а ти все не приходила. Такою я тебе навіть і не уявляв. Це точно ти? Мені колись казали, що коло тебе безнадія й страх. І знову мені люди набрехали, бояться всі перетворитись в прах. А я от не боюся, ти хороша, і там за краєм інше є життя. З плечей моїх спаде важезна ноша. Душа – свобода, тіло – це сміття. Я опиратися не буду, вже не можу. З тобою вирушу, веди мене тепер. Чекати не люблю, не допоможе. Ну все, прощайте, люди, я.